Ми зараз зупинилися на такій фототочці. Ось це озеро називається, ну, Зелена Лагуна.
Під певним кутом падіння світла таки добре видно насичений зелений колір води. Ні, вона не цвіте, вона дуже насичена міддю, миш'яком та бором. Саме через це до лагуни масово їдуть туристи. І з іншого боку її оминають живі істоти. Через свій вміст вода настільки токсична, що купатись в ній або пити її категорично заборонено. Навіть водорості і планктон тут не виживають.
І ще ми зараз в такій зоні, що в ту сторону зразу вже кордон з Аргентиною, там Аргентина, а за ось цим вулканом зразу вже йде Chile, Сан-Педро де Атакама. Тобто ми вже біля кордону трьох країн.
У воді лагуни відбувається вершина вулкану Ліканкамбур. Він спить вже близько тисячі років, але на його схилах залишаються сліди давніх вивержень. На верхніх схилах вулкану розріджена атмосфера, висока ультрафіолетова радіація та сильні перепади температури.
Детальніше дивіться наш повний випуск.